Ви читаєте дитині казки, але помічаєте, що це мало впливає на її мовлення. Чи справді слухання казок допомагає навчитися говорити? Казки – це чудово. Вони розвивають е, словниковий запас, фантазію, слухову увагу. Але є один нюанс. Пасивне слухання саме по собі не стимулює активного мовлення. Дитина навчається говорити через діалог і практику, а не лише через сприйняття. Як перетворити слухання казок на мовленнєвий тренажер? Є дієві способи. Розмовляйте про казку. Запитуйте у дитини, а що було далі? Чому герой так зробив? Як ти думаєш, а що трапиться потім? Додавайте інтерактивність. Разом грайте роль героїв. Нехай дитина повторює їх фрази або придумує репліки сама. Малюйте і розмовляйте. Намалюйте разом улюбленого героя і розповідайте його історію своїми словами. Читання казок – це лише частина шляху. Головне – активна взаємодія. Ваша підтримка і а, участь допоможуть дитині не лише слухати, а й говорити впевнено. Підписуйтеся на мій профіль, щоб дізнатися більше секретів розвитку мовлення. Разом ми зробимо казки не лише цікавими, а й корисними.